Розмови є, а ремонту немає. Минув майже рік відтоді, як громаду шокував стан укриття Білоцерківського пологового будинку, але результату, по суті, поки ніякого. Відомо лише про розроблену проєктно-кошторисну документацію, тож це питання знову порушили під час позачергової сесії. Як запевнив секретар міської ради Володимир Вовкотруб, роботи розпочнуть вже цьогоріч і на це у бюджеті заклали кошти. Загальна вартість капремонту становить 13 мільйонів гривень і його виконуватимуть протягом 2 років.
Хотів би просто зауважити, що ми з вами прийняли бюджет на весь рік. Так, але зрозуміло, що в грудні цього року ми будемо розуміти, що всі ті кошти, які ми з вами планували, вони до нас надійшли. Бізнес так само і платники податків сплачують кошти щомісячно. Тобто в нас грошової маси сьогодні ще в січні, в лютому місяці немає для того, щоб забезпечити всі необхідні потреби нашого бюджету і нашої громади. Це буде зроблено протягом цього 2025 року. В залежності від того, яка сума коштів буде надходити, в залежності від того, як ми будемо виконувати бюджет, так само будуть реалізовуватися і ті відповідні проекти.
Скандальна ситуація навколо вирізки дерев та встановлення 6 мафів на Таращанському масиві має продовження. Цього разу, за словами місцевих мешканців, ще перед вихідними невідомий прийшов з пилкою та почав зрізати каштани. А сьогодні представники орендаря пригнали техніку та бригаду, яка почала викорчувати пні. Підприємець Віктор Шаравара викликав поліцію, але та перевірила документи, зареєструвала заяву та поїхала на інший виклик. Будь-що коментувати правоохоронці відмовились. Зазначу, місцеві зібрали майже 2000 підписів проти знищення зелених зон на масиві Таращанський.
Поліція приїхала, сказала, що у них немає повноважень. Приїхали два визови було по поліції, да? А потім слідча група приїхала поліції. Я дав покази такі самі, як і раніше. Слідча поліція приїжджала і раніше, декілька днів назад. Між іншим, я після цього виступав на сесії міської ради і просив депутатів, щоб вони звернули увагу на те, що варварськи без дозволу вирізаються дерева. І далі, з самого початку ми з вами розмовляли ще осінню, що звичайно, що це буде не так, як вони говорять, і що зовсім не там вони ставлять, де їм намальовано. Ви бачите, вони сказали, що дерева чіпати не будуть, вони їх вирізали варварськи, вони потім викорчовують ось при вас дерева, поламали тротуар, який я робив для людей проход. І я думаю, що це не кінець. Тобто, чи буде там реконструкція водоканала, чи що, я не знаю. Но всі ці порушення я написав в сьогоднішній заяві. Я думаю, що якщо це чесно, якщо люди мають совість і І влада має совість, і поліція до цього віднесеться згідно з службовим обов'язком, то вони розслідують те питання, що міська влада не надавала цим людям, я не знаю, хто вони і що вони, не давала цим людям право на вирізання жодного дерева.
У Білій Церкві розпочав свою діяльність новий проєкт «Рух ветеранів». Він спрямований на підтримку військових, ветеранів та волонтерів. Як працює програма лояльності та скільки місцевих підприємців до неї долучилося, дивімось далі. У Білій Церкві з'являється все більше місць, де військовим, ветеранам та волонтерам пропонують знижки чи безкоштовні послуги. Такі заклади легко впізнати за наліпкою «Рух ветеранів». Один з засновників проєкту Владислав Хоменко. На початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав 114-ї бригади ТРО, а за 2 роки отримав тяжке поранення ноги. Тож після реабілітації, каже, посміхаючись, йому довелось полишити лави ЗСУ і вступити у лави ветеранів. Так народилася ідея об'єднати бізнес і тих, хто наближає нашу перемогу.
Ми починаємо з Білої Церкви, до нас вже приєдналися Фурси, перший магазин будівельний. Ми зараз домовляємося в Одесі. Мої побратими є, які домовляються з магазинами, які теж готові нас підтримувати. Ініціатива ця буде розповсюджуватися по всій Україні. Тобто ми не обмежимося тільки нашою одною громадою, нашою спільнотою. Якщо ти бачиш нашу наліпку, заходиш, кажеш, ти військовий, підтверджуєш, ти можеш показати підтверджуючі документи, можеш показати документ, що ти є волонтер, який допомагає нашим військовим. Таким чином це працює. На дальніших етапах ми зробимо програму. Буде зроблена Google Maps, на якому буде відмічено всі магазини, які приймають участь. І буде створена електронна програма по QR-коду, щоб спростити цю систему.
Як розповідає ветеран, вони не вимагають від підприємців фіксованого дисконту. Вони самі визначають його відсоток або ж пропонують якусь послугу. Наприклад, за програмою лояльності нині доступне безоплатне зубопротезування та діагностика автомобілів. Загалом до ініціативи вже долучилися понад 10 місцевих власників бізнесів з різних сфер. Сьогодні це будівельний магазин.
Дуже багато військових заходить, і вони не знають, чи ми надаємо знижки, чи не надаємо. Дана наліпка «Рух ветеранів» дозволяє кожному військовослужбовцю, кожному нашому герою зайти і індивідуально поспілкуватися з нашим менеджером і отримати максимальні знижки на будівництво або ремонт даного об'єкту, який вони зараз будують. Це може бути від 5 до 20%, дивлячись на який товар.
Перелік магазинів і закладів, де можуть отримати знижку військові, ветерани та волонтери, є у телеграм-каналі Руху ветеранів. Для цього варто відсканувати QR-код на наліпці. Молодший сержант 114-ї бригади Олександр зайшов до будівельного магазину, щоб вибрати потрібне йому приладдя, і був здивований, що тут він може отримати знижку.
Мені, як військовому, це дуже приємно, що є така ініціатива. Хотілося, щоб вона поширювалась більше і більше серед підприємців, тому що військових багато, ветеранів також. Я думаю, всім буде приємно отримати знижку. Ну так, пару речей приглянув. Тобто там набір інструментів для будівництва.
Підтримує цю думку і вже колишній воїн Микола, який отримав третю групу інвалідності, але нині активно волонтерить.
Ветеранів стає, на жаль, все більше і більше. І це дуже, дуже приємно вражений за таку підтримку, що йдуть на зустріч військовим, пораненим, і що самі військові створили такий рух. І це надає нам велику підтримку, і надію. Надію, то, що щось в цьому житті, заслуговують поваги ветерани і всі. Я дуже вдячний підприємцям, дуже вдячний руху.
Тож такий проєкт, як «Рух ветеранів», сприяє підтримці наших героїв як на фронті, так і в тилу, показуючи, що їхня праця та самопожертва не залишаються непоміченими. І це є ознакою свідомого суспільства. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У нашому Фейсбуці, Телеграмі, Тіктоці, Інстаграмі ще більше цікавого. Оперативні новини, ексклюзивні сторіс, закулісся редакції та розіграші для наших підписників. Приєднуйтесь. Також слідкуйте за нами на YouTube-каналі, ставте вподобайки та коментуйте, що ви думаєте на різні теми. У Білій Церкві завершилась сьома літня гімназіада з боксу пам'яті Олександра Марченка. Протягом 5 днів на ринг вийшли майже 300 спортсменів з усієї України. Як повідомив нашому телеканалу начальник управління з питань молоді та спорту Сергій Мартинов, за результатами у різних вагових категоріях призові місця є і у білоцерківців. Відтак, першість вибороли Нікіта Зіленко, Анна Горносталь та Дарина Лукаш. Друге місце у Кирила Макарука, а ось бронза у Кирила Василенка, Назара Горносталя та Олександра Зіленка. Усі вони є вихованцями спортшколи «Олімп». Нагадаю, ці змагання були відбірковим етапом на всесвітню літню гімназіаду, яка відбудеться у квітні в Сербії.
Крім того, у Львові на навчально-спортивній базі відбувся перший від початку року чемпіонат України з велосипедного спорту. Серед 160 учасників змагань були і білоцерківці, які гідно представили нашу громаду та область. Загалом їм вдалося вибороти 4 медалі різного гатунку. Зокрема, золото в Оксани Зварич та Вероніки Болюк, які є вихованками ДЮСШ «Промінь». А ось у представників Центру олімпійської підготовки та спортліцею Данила Яновського та Володимира Клячина золото і бронза відповідно. Різке потепління цього тижня насувається на Білу Церкву. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середу синоптики прогнозують від плюс 1 до 9 тепла. У четвер до 13, у п'ятницю 2 градусами вище. У суботу повітря прогріється до 16 градусів за Цельсієм, у неділю двома поділками нижче. Нехай тепла погода зігріє наші серця і весна принесе нам тільки позитивні новини. З вами протягом цього часу був Ярослав Гопаца та вся наша команда. Головні новини Білої Церкви не закінчуються, вони лише роблять паузу. Тож побачимось вже завтра о цій же порі. Тримайтеся і залишайтеся разом з нами.